В цьому відео ми покажемо, як зібрати модельку Swift від фірми Їdemo на вісімсот ват. З коробки, прямо з пошти забрали, як її зібрати від початку до кінця. Магазин Вело-Галерея, дивимось.
Ось у нас є коробочка з запакованим скутером. Відкриваємо її, дивимось на комплектацію. Що тут і як. Дивіться, витягуємо все, що можна витягнути. Тут у нас кофр, передній клюв. Витягаємо, ставимо поряд і будемо діставати сам скутер. Така картина в нас вийшла. Скутер в такому вигляді. Зараз знімаємо цю плівочку. Це в нас вся комплектація. Тут бачимо крила, корзиночка, задній кофр, руль, передній клюв. Навіть є ось такі болтики. Зараз покажемо, що будемо робити далі. Бачите, тут у нас знаходиться супорт, ми його розпаковуємо і будемо встановлювати вже безпосередньо на колесо. Першим етапом нам потрібно зняти ось цю кришку. Вона тут, це такий для підніжка, для ніг. Ми її витягуємо і бачимо, тут ще в нас комплектація. Тут в нас є і переднє крило, е- всякі пластмаски. І тут в нас знаходиться передня вилка. Бачите, зараз будемо їх встановлювати. У нас є в комплекті ось такий кофр, ми його відкриваємо. І всередині в нас йде ще комплектація. Тут у нас знаходяться дзеркала, бачите, такі ячеючки і комплектація всіх болтів, всіх ніжок, все, що нам буде потрібно при збірці даного скутера. Переходимо до етапу встановлення передньої вилки. Скутер припіднімається, встановлюється вилка ось таким чином. З комплектації береться чотири болти ось таких на шестигранник і закручується по два з кожної сторони. Беремо відповідний шестигранник і закручуємо вилку з обидвох сторін. Прожимати потрібно якісно, щоб не повертатися до цього, але також в міру, щоб не зірвати різьбу. Після того, як ми встановили нашу вилку, нам потрібно закріпити тормозний супорт. З комплектації береться два ось таких болти і ними фіксується супорт в двох місцях. Ось таким чином. Для того, щоб нам розжати супорт, нам потрібно витягнути з-під гальмівної ручки ось таку штучку, вона там запихається з заводу, її нам потрібно демонтувати. От. Викинули, та і тепер можна розжимати супорт. Наступним етапом ми встановлюємо переднє колесо. Для цього нам потрібно ось такий штир беремо. І в комплекті в нас йдуть дві втулочки і гайка, яка закручує. По одній втулочці з кожної сторони встановлюємо і з зворотньої сторони закручуємо гайкою. Прожимати потрібно якісно, але в міру, як то кажуть.
Після того, як ми вже проділи наш штир для колеса, беремо ключик на чотирнадцять і на сімнадцять і гарно протискаємо. Далі ми переходимо до встановлення переднього нашого крила. З комплектації беремо чотири болтики ось такі, це в нас на викрутку чорного кольору. Встановлюється ось таким чином і закручується по два болти з кожної сторони, сумарно чотири штуки. Дістаємо з комплекту ось таку пластину, вона в нас кріпить корзину і потрібно її прикрутити до самої рами скутера. Вона кріпиться на три болти, ось таких, вони йдуть на викрутку. Три болти, тут у нас є посадочне місце, гарно поставити, закручується, прожимається і переходимо до наступного етапу. Далі дістаємо з комплекту ось таку запчастинку, вона в нас встановлюється на передній пластик, стає ось таким чином, потрібно взяти чотири самонарізи, кріпиться тут один, з іншої сторони ідентично, і також два самонарізи йдуть знизу. Далі беремо з комплекту руль, встановлюємо його ось сюди. Тут в нас є така дирка, вона йде навскрізь. Далі, щоб закріпити, нам потрібно взяти з комплекту ось такий болт. Ось цю штучку, вона буде фіксувати, щоб болт стояв рівно, встановлюється ось таким чином, зажимається. З зворотньої сторони встановлюється така гайка. Після того, як ми закрутили руль, встановлюємо пульти з лівої та з правої сторони. Заходить отаким чином пульт, потім у нас одягається гріпса. З зворотньої сторони ідентична ситуація. Закручується ось тут в нас гальма, фіксується, а пульт закручується ось таким чином фігурною викруткою. В комплекті до кожного скутера йде ось такий пакуночок з акумуляторами. Тут у нас знаходяться свинцево-кислотні акумулятори. Ми його відкриваємо, знаходяться у нас тут болтики, це для того, щоб фіксувати ними клеми. Ось стоїть в нас п'ять акумуляторів. Дістаємо їх і встановлюємо нішу для акумуляторів. Дивіться, встановили ми акумулятори ось таким чином. З самого скутера в нас виходить дві клеми, плюсова і мінусова. Одну фіксуємо з однієї сторони на крайній акумулятор, іншу з іншої на крайній акумулятор. І дивіться, виходить, що з п'яти акумуляторів у нас виходить один великий, грубо говорячи. І далі з'єднуємо акумулятори між собою. Плюс-мінус, плюс-мінус. Ставлю ось так картинку, кому потрібно, ставте на паузу і з'єднуйте так само. Далі ми беремо з комплектації поворотнички. Вони універсальні, немає лівого, немає правого. Вони можуть встановлюватись як на один, так і на інший бік. Вони просто запихаються до характерного щелчка. Бачите, тут у нас є таке кріплення, вони на гнучкій основі. Тобто їх буде важко пошкодити, з них виходять ось такі фішки. До лівого поворотничка у нас входить, бачите, синій з чорним.
Фішечка. До правого поворотника в нас входить зелений з чорним. Але це не важливо, ми під'єднали вже акумулятори, попід'єднували так, як в нас вийшло, грубо говорячи, і вмикаємо поворотники. Бачите, ми встановили, у нас все добре, тобто вже горить лівий, так як натискаємо, так і горить. Якщо у вас, наприклад, вмикаєте лівий і горить правий, просто потрібно замінити фішки. В комплекті в нас є така пластмаска, вона йде під приборку, під, ну, грубо говорячи, закриває ось цей наш руль. Е, вона встановлюється ось так, під низ руля. І тут, бачите, в нас є три отвори. І в пластмасці, відповідно, також три отвори. Ми їх підтусовуємо один під одний. І покажи, що в нас тут йде, чим закручується. Закручується трьома самонарізами з комплекту. В кожному скутері, який приходить до вас, є закріплені ось такі ен еф сі-карточки, вони на кабелі до приборної панелі. Їх потрібно зняти, так як ними ви потім можете розблоковувати і заблоковувати дисплей. Встановлюємо приборну панель. Вона защолкується, має защолки. Тут всюди встає, потрібно так притиснути, щоб вона зафіксувалася. І далі ми беремо чотири самонарізи. Ось з цієї один тут, один тут, тобто по два з кожної сторони. Далі встановлюємо кофр, ми його вже встановили. Дивіться, кофр я відкриваю. В комплекті йде така пластинка. Тут на два ось таких болта вона фіксується, а знизу є болтики, ми просто їх притримуємо і зажимаємо. І кофр таким чином у нас зафіксовується. Ось, закривається, навіть є ось такі защолочки. Після встановлення приборної панелі нам залишається зверху поставити лише вітрове скло. Встановлюється воно ось таким чином. Тут у нас є, бачите, дві такі заглушечки, і туди закручуються самонарізи. Під фігурну викрутку ви взяли їх і встановлюєте. Дивіться, далі ми встановлюємо безпосередньо наш клюв, щоб під'єднати фару, знаходимо фішку. Тут, в принципі, інших фішок немає, щоб воно не підійшло. Встановили, от зараз вмикаю я світло, провіряємо, бачите, все світить, все чітко. І клюв стає в заводські такі пази свої і зверху кріпиться двома самонарізами. Ось тут та ось тут. Чисто від себе рекомендуємо е, між акумуляторами повстановлювати якийсь, бачите, поролон, е, пінопласт, неважливо щось, щоб воно стояло все плотно, акумулятори не рухалися.
І таким чином у вас не буде зайвих звуків. Далі потрібно встановити кронштейн, який буде тримати нашу гідравлічну трубку, яка йде до нашого супорта. Ну, встановлюється дуже просто на ось такий болт з комплекту. Тут в нас є різьба, закручується і просто встановлюється сюди цей шланг. Він має ось такий фіксатор, де воно фіксується. Беремо корзину з комплекту і нам її потрібно встановити. Щоб її встановити, ми беремо ось таку проставочку з комплекту, два болти. Це в нас йдуть фігурні болти чорного кольору, вони такі невеличкі. Ставимо пластину, знизу в нас є різьба спеціальна, бачите? Ось таким чином воно виглядає. І закручується, добре фіксується, щоб корзина стояла міцно, стоїть. Ну, тобто ні вліво, ні вправо вона не ходить. Сюди можемо покласти нашу комплектацію, тут у нас зарядний пристрій та дзеркала. І таким фінальним штрихом нам потрібно встановити задній болотник. Запихається він всередину між амортизатори. Тут якось фіксується чи ні? Там фіксується в нас ось тут, бачите, тут із зворотньої сторони, а тут в нас також на один болт він фіксується. Я так розумію, є регулювання, бо є декілька отворів. Можна його поставити як зручно. Закручуємо і все.
Отже, скутер зібрали, бачите, він включається, працює, але їде тільки двадцять п'ять кілометрів на годину, і це на третій швидкості. Бачите, третя, перша, ще менше. От третя, то його максималка. Що зробити треба? Треба зняти обмеження. Виключаємо скутер, беремо ручку, затискаємо газ і, і гальма. Газулечку і гальма затиснули. Включаємо. Потім, щоб зручно було, другою рукою перехватуєте гальма. Тут відпускаєте гальма. Відпускаєте раз, два, три, чотири, п'ять. Відпустили, виключили. Тепер включаємо, знімаємо з паркінгу і перевіряємо.
Нічого собі.
шістдесят. Ось так от, ну дуже просто насправді.
Ось і все. Магазин Вело-Галерея. Кого цікавить, у нас є широкий асортимент різної техніки, велосипеди, електровелосипеди, електроскутера та багато іншого. Замовляйте, ссылка на сайт буде під відео. Магазин Вело-Галерея.